Люблю свою я Україну, її лани, її поля, степи і гори, полонини, річки, озера і моря, рослинку кожну і тварину, пісні люблю і співи солов'я, міста і села, і рівнину, як ранком прокидається земля, як вечір стиха підступає, і як у небі місяць сяє, як у дворі дитина грає, як Україна всіх перемагає, як лється всюди щирий сміх. Бажаю щастя я для всіх. І хоч проблем у нас немало, та вірю, подолаєм все. А головне, щоб нас єднало, а не сварило дужче це. Аби бажання не згасало, майбутнє світло будувати. Тоді квітучу батьківщину ми зможем дітям передать. Любіть же щиро Україну, бо Україна – це наш дім. Здоров'я й миру нам усім!